Добрий день вам.
Добрий день! Ми на території Хустського замку. На отій великій горі величезній лишилися тільки його руїни. А поряд місто Хуст, де багато церквів. І в даний час дзвони в церкву дзвонили, і качки тут в річці плавають. Качечка й качур. Любуємося містом, і нам дощ не перешкодив любуватися красотою. Річечка тече, качечка пливе. Дивіться, яка красота. І дзвони дзвенять до церкви.